Мгм. Пане Володимире, от те, що сталося напередодні, відбулося засідання е, парламенту не в цій будівлі, але після того дуже багато було критики, дуже багато коментарів. Що ви можете сказати натомість? Чи е, треба було збиратися напередодні, чи треба було приймати ті закони, які проголосувала сесійна зала?
Ну, в першу чергу я хочу привітати сто дев'яносто третій виборчий округ, Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, Новоушицький, Новоушицький район. Я вам скажу так, що е, е, ні в одній програмі партій, ні е, в одній програмі кандидатів в депутати не було прописано, що, що депутати партії, фракції будуть блокувати трибуну, не будуть працювати, будуть пиляти забор біля, біля Верховної Ради, вчиняти бійки. Мабуть, якби вони написали це в своїх програмах, мабуть, за них би проголосувало набагато менше людей. І тому я вважаю, я, як депутат-мажоритарщик, прийшов працювати в парламент. Опозиція не дає працювати, блокуючи парламент під різними, скажімо, приводами. Кнопка, Власенко і, і, і багато, багато чого іншого. Невже український народ, Україну, мій сто дев'яносто третій виборчий округ, це, невже це найбільш нагальні проблеми? Сьогодні є велика проблема – це посівна, це ціни на паливно, на паливно-мастильні матеріали, це, це ціна на міндобрива, це, скажімо так, це стан наших, наших доріг. Тиждень тому назад приїжджав губернатор Хмельницької області Ядуха Василь Степанович, збирав депутатів від Хмельниччини, були Сергій Буряк, Віталій Боднар, Сергій Лабазюк, Станіслав Скубашевський, Олександр Герега, я. І він ставив питання: хлопці, у нас дуже-дуже багато проблем. Підставте своє плече, ідемте в Укравтодор, ідемте в Кабінет міністрів, відкриваємо двері, стукаємо двері, нам потрібні кошти. Тиждень тому назад проходила сесія обласної ради. Ігор Сабій привіз таких псевдопатріотів, які якоби проривалися, вчинили бійку біля обласної ради. Ніхто нікого не, не, не тримає, двері відкриті. Під приводом, що нехай губернатор відчитається перед Хмельниччиною за стан доріг. Та давайте спочатку разом з Сабієм, з другими депутатами будемо стукати в двері. Як це слово звучить, не, скажімо, не, непогано, вибивати кошти для нашої Хмельниччини, для своїх округів. Виб'ємо ці кошти. І тоді спитаємо з губернатора разом, з, міськ, з мерів, з голів райдержадміністрації, як ці кошти використані. Я вважаю, що вчорашній, вчорашній виход більшості депутатів в інше приміщення, це, це згідно закону, більшість має право. Верховна Рада це, це не якесь таке культ, культове приміщення. Верховна Рада, в ньому працюють депутати. Якщо в Верховній Раді не буде депутатів, Вер- Верховна Рада буде просто, просто пустим приміщенням. І вчора більшість депутатів прийняла рішення перейти в друге приміщення і приймати закони, які не так необхідні для нашої країни, для наших людей. Я вважаю, це, це законно і це, і це вірно, і ми це будемо робити. І я би закликав своїх колег по опозиції, давайте працювати в Верховній Раді. Хватить блокувати, хватить займатися е, політичним популізмом і, і, і політичною клоунадою.
Спасибі.